До мешканців ОРДЛО повернувся бумеранг. Зростає конфлікт між місцевими і кадирівцями. Погляд української письменниці, блогера та юриста Олени Степової. Далі цитуємо. Цікаві новини з ОРДЛО. Як я вже неодноразово писала, ОРДЛО зараз швидко та масштабно заселяється багатонаціональними руськими. Це визначення на російській мові «многонациональный русский» на Росії ввели в обіг вже близько 5 років. Так називають усіх громадян Росії, а ми ж пам'ятаємо, що Росія – це багатонаціональна Російська Федерація, які за національною ознакою не є руськими, але є росіянами, тобто громадянами Росії. Це і таджики, і башкири, і чеченці, і якути, і адигейці, і дагестанці, і так далі. Тобто усі, хто є громадянами Росії чи просто мешкають на Росії, але за національною ознакою не є, скажімо так, слов'янами. На Росії їх називають многонаціональний русский. За визначення національності можна отримати штраф. Так Росія розчиняє себе у кількості, бо ж насправді тих, кого можна назвати руський, на Росії не існує. Ось, наприклад, у складі Російської Федерації дуже багато федеративних округів, республік, є навіть єврейська, але немає жодної руської. Так і руський – це додаток. До чого додаєш, та й на Росії називають руським. Ось це було відкриттям для мешканців Донбасу у 2014 році, коли з Росії до Луганської та Донецької областей у якості окупантів поїхали дагестанці, чеченці, кадирівці, якісь удмурти, башкири, нанайці, ямали, буряти, і усі вони казали про себе «я русский». Проросійські мешканці Донбасу спочатку піддакували, але між собою жахалися та почувалися ошуканими. «Если они русские, мы тогда кто?». Тому в ОРДЛО згодом вигадали декілька пояснень. Так, у 2014 році на кадирівців та дагестанців казали «это наши православные братья-мусульмане». А згодом, коли національний склад армії Росії став дуже, скажімо так, шокуючим по складу та зовнішності, почали пояснювати усе це так. «Тот, кто за Россию и Путина, тот русский вне его национальности». Згадалося, як бабуся казала: «Ты почему русский, потому что у тебя глаз узкий?» Але ж ми не шовіністи, та хай буде багатонаціональний русский, мені не шкода. Спочатку в ОРДЛО було настільки багато якутів та бурятів, що місцеві мешканці ОРДЛО почали називати себе Бурятська Народна Республіка. Але згодом, з Божою та ЗСУ допомогою, буряти в ОРДЛО не прижилися. Напевне, клімат не підійшов.
Вас здесь никогда не было и не будет, запомните раз и навсегда. Узкоглазых тварей никогда у нас в Донецке не будет.
Але от зараз ОРДЛО заселяють вихідцями з Башкортостану, Красноярського краю. Це якщо казати про умовно мирне населення. Це в ОРДЛО завозять родинами усіх, хто має намір тут жити та працювати, від працівників комунальної сфери до лікарів. Але є дещо інше. Це многонаціональні русські, які є військовими, то вони знаходяться в ОРДЛО у рамках військової агресії та ротації. Вони не привозять сюди, як умовно мирні громадяни Росії, свої родини. Вони живуть тут або у готелях, або на військових базах, переобладнані готелі та гуртожитки. Зараз ці многонаціональні русські кадирівці, їх в ОРДЛО дуже багато, вони вже витіснили бурятів. Якщо інші поселенці з мирними професіями розселяються по наданим їм владою ОРДЛО хатам та квартирам, привозять родини, інтегрують родини у суспільство і займаються повсякденними побутовими справами, бо їх цілі стати частиною цього суспільства, то кадирівці поводяться трошки інакше. Як саме, я розповім, але поки нагадаю, що у 2014 році критична більшість мешканців ОРДЛО радо вітала кадирівців як братів-мусульман. Їх показували як героїв, наділяли їх владою та романтизували. Саме романтизували, як і вагнерівців, створювали культ кадирівців, які висококультурні, грамотні, багато читають, дуже шанують жінок, дуже шанують сімейні цінності та родину, чесні, за правду і за простих людей. Що ж, романтизація криміналу – це також притаманне радянському суспільству та росіянам. Скільки фільмів знято на Росії, які роблять з криміналу романтиків, принців, але це все погано закінчилося. Згадаємо, як у 90-ті романтизували бригаду, тобто бандитів, кримінал, що захоплював владу. Зараз на Росії романтизується війна, вагнери, військові, екс-в'язні, які пішли на фронт. Усе це нарядне, у яскравих зірочках, подається суспільству як щось гарне і показове, на що треба рівнятися. Ми ще повернемося до цієї розмови, бо це важливо. А зараз я хочу розповісти, як живе ОРДЛО, де від вчорашньої захопленості і романтики до сьогоднішньої ненависті до кадирівців лише пара гранат. Новини з ОРДЛО, які розкривають усі ці високі відносини, я ризикну подати мовою окупантів в оригіналі, бо перекладати це не дуже доречно. Военнослужащие народной милиции ЛНР просят помощи. Нас обкрадывают постоянно Военнослужащие комендантского полка «Ахмат». Кадыровцы под угрозой физического насилия обкладывают данью военнослужащих в городах Первомайска, Брянки, Стаханова и Алчевска. Деньги заставляют переводить на их карту. После проверки зачисления отпускают. Военнослужащие, которые пострадали, просят распространить сообщение, поскольку правоохранители не реагируют должным образом. Источники из МГБ часто жалуются на кадыровцев, что те на фронт не едут, а только луганских девок портят. В Стаханове и в Брянке, к примеру, кадыровцы перелюбили не только бордели, но и всех, до кого смогли добраться. В своем кругу они шутят, что пришли в ЛНР помогать, но не умирая на фронте, а восстанавливая генофонд нации и историческую справедливость. Они часто тусуются в местных барах и ресторанах. Из-за них местные перестали туда ходить. А когда командиры кадыровских ребятишек устроили в одном ресторане сходняк в честь чьего-то дня рождения, там взорвалась чья-то граната. В данном конфликте местные жители на стороне того, кто взорвал гранату. Наконец-то до местных дошло, что в скором будущем им придется воспитывать кадыровский аул. Що ж, як після цього не вірити у бумеранги? У 2014 році критична більшість мешканців Луганської та Донецької областей дуже раділи освобожденню, присутності кадирівців, бурятів, багатонаціональних руських, які розглядали цю землю винятково як хайп, як ціль для мародерства. Жінок же розглядали виключно як іграшку для задоволення своїх потреб, безправну та безвольну. Для кожного освободителя ця земля, ці люди – це ресурс, у тому числі і для зґвалтування, пограбунку, фізичного та психологічного терору. Критична більшість мешканців ОРДЛО все це вже розуміє, але не хоче визнавати, бо це означає визнати особисту дурість, особисту зраду, особисту недалекоглядність. Коли ми одразу говорили, що тут будуть робити ці освободителі, на нас кидалися дикими звірами, захищаючи честь освободителей, братів. І ось істоти скинули свої маски і показали народу Донбасу своє обличчя. Конфлікти між місцевими та кадирівцями зростають. Це добре. Злочини та безкарність освободителей вже важко приховати та важко витерпіти навіть таким терпилам, як мешканці ОРДЛО, які виховані у критичній більшості як громадяни СРСР. Міжнаціональні конфлікти на фронті та в армії Вони були і за часи СРСР та призводили до втрат і загибелі військовослужбовців, строковиків. Зараз на окупованих територіях ці конфлікти вже очевидні, але зараз сторони не мають рівності, бо ж кадирівці мають більше прав, ніж будь-хто руський. Це гарний урок, його варто вивчити. Але чи залишаться в живих ці учні, бо вчителі не мають на меті провести випускні та роздати дипломи.